Аби цю самохідну артилерійську установку знову поставити на гусениці, фахівці працюють цілий тиждень. Замінили коробку передач, закріпили двигун, поставили нові фільтри. Попереду продзвін електрики та налаштування системи ведення бою. Бронемашина півстоліття мирно простояла без діла, але через російську військову агресію її довелося приводити до ладу.
Міняли коробку, заміна коробки. Коробки передач повністю. Бо та я вже розбили вони її повністю. Двигуна ставили на місце, вони теж його десь хотіли зняти, видно.
На Рівненській ремонтній базі ще рік тому збиралися скорочувати працівників. Нині всі працюють в дві зміни та навіть виходять у нічний час. На всій Західній Україні є лише одна така військова частина, тож БТРи, протитанкові гармати, міномети та гради надходять сюди на ремонт звідусіль. Тут відновлюють паливні насоси. На стелажах чекають своєї черги майже дві сотні запчастин. Поряд за стіною ремонтують накатники гармат. Від їхньої справності залежить не лише влучність пострілу, а й життя усього екіпажу бойової машини. Також ремонтники отримали наказ підготувати нові БМП замість знищених під Волновахою. Нині вони знімають застарілі радіостанції та облаштують більше місця для десанту. А ще тут освоїли пошиття шлемофонів. Справа, кажуть швачки, непроста. Головний убір танкіста складається із 47 елементів.
Привезли нам отакі шлемофони з військ. Старі шлемофони, порвані такі, ну, зовсім, дивіться, отакі ось, о, порвані зовсім. Ми перешиваємо їх на нові. Все в нас повністю нове йде. Тільки, ну, беремо оці вуха, відмиваємо, відчищаємо їх і переставляємо сюди.
Усю цю техніку тривалий час не експлуатували. Більше того, через брак комплектуючих планові ремонти проводили лише на папері. Нині ремонтники отримали всі необхідні для відновлення матеріали, але вони не можуть сказати, чи надовго їх вистачить при поточних об'ємах роботи. Сьогодні на базі покриваються іржею тисячі одиниць спецтехніки, виставленої на продаж. Її можна було б розібрати на запчастини, яких наразі так бракує Збройним силам. Одначе поки що це питання зависло у повітрі. Ремонтники сподіваються, що вже найближчим часом вище військове командування дозволить їм розпоряджатися цими металевими приводами радянської епохи.
Для того, щоб її повністю відновити і поставити в стрій, це процес досить якби затратний. Але якщо елементи з неї використовувати для відновлення іншої техніки, то це можливо, там певний такий термін є технічний канібалізм, але він себе дуже виправдовує фінансово.
Тут вірять, відремонтована техніка потрапить до дбайливих рук і буде ефективно виконувати бойові задачі та рятувати життя українських вояків. Володимир Струс, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».